Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо два варіанти дуже смачних і простих десерти. Отже, готуємо перший варіант, дуже простий і швидкий, який можна одразу куштувати. Для цього в чашу подрібнення наливаємо 100 г ряженки та додаємо 100 г рисово-кокосового молока. Тепер додаємо 200 г будь-яких розморожених ягід. Я взяла суміш вишні, полуниці та лохини. Тепер все гарно подрібнюємо за допомогою блендера. Готовий коктейль переливаємо у порційні ємності. Все, перший варіант готовий, його вже можна куштувати. Це неймовірно смачно та корисно. Заряд енергії на цілий день. Тепер готуємо варіант номер 2. Для цього в невелику кількість води додаємо 5 грам желатину, у мене у вигляді пластинок, та залишаємо на 5 хвилин. Далі в чашу подрібнення наливаємо 200 г йогурту, ряженки або кефіру. Додаємо 200 г попередньо розморожених ягід разом з соком, який утворився. У мене полуниця та лохина. Та за допомогою блендера гарно подрібнюємо. Тепер віджатий желатин кладемо в невелику кастрюлю, ставимо на вогонь та при повільному нагріванні повністю розчиняємо, безперервно помішуючи. Далі одразу до желатину додаємо столову ложку підсолоджувача або меду. Тепер невелику кількість основи додаємо до желатину, безперервно помішуючи. Та декілька секунд ще раз за необхідністю підігріваємо. Далі, безперервно збиваючи блендером, додаємо поступово желатин. Та ще деякий час, буквально хвилину, збиваємо блендером для більш повітряного десерту. Готовий десерт розливаємо у порційні ємності. Ставимо в холодильник до повного застигання. Це займе не більше 2 годин. Неймовірно смачний, ніжний повітряний десерт. Всім бажаю любові, радості, миру, добра, Божих благословінь. Дякую за увагу і бувайте!